Так, мої хороші, практична робота у вас буде така. Вам потрібно буде створити проєкт і вирішити таку задачу. З клавіатури вводяться довжини сторін трикутника і визначити, чи він є рівностороннім. Що для цього потрібно? Давайте ми з вами поки що подумаємо. Ну, по-перше, якщо це трикутник, три сторони, тому у вас повинно бути три змінні. Наприклад, нехай перша змінна буде А, друга змінна буде Б, і третя змінна буде С. І ви ці змінні будете вводити з клавіатури. Тобто у вас буде перше, ну, наприклад, ось таке. Да? І так, наприклад, у вас буде, ну, приблизно ось так виглядати перший рядочок. Да? Тільки тут не введи, не введи місяць, а введи, наприклад, сторону якусь. Сторону, господи. Так. Далі, наступний рядок буде такий самий, і наступний рядок такий самий. І далі ми з вами згадуємо, що повинно бути. А далі повинна бути умова. Якщо є рівносторонній трикутник, то ми з вами повинні знати, що всі сторони у нього рівні. Тобто в нашій умові повинно бути, ну давайте трошечки подумаємо, if умова, да? І там повинно бути, що А дорівнює Б, і Б дорівнює С, і А дорівнює С. Тобто всі сторони будуть дорівнені, да? Рівні. Один раз не можна записати А дорівнює Б дорівнює С. І не забуваємо, що тут у нас не OR. Чому? Тому що всі повинні виконуватися дії. Тобто всі сторони повинні бути рівними. Не може бути такого, що або А дорівнює Б, або Б дорівнює С. І, тобто тут замість OR, in, and. І ще, коли ми пишемо дорівнює, ми пишемо ось так, як тут. два дорівнює. І далі буде у нас else, інакше вивести, що це не рівносторонній. Я сподіваюся, що я вам підказочку дала. І так, ваше завдання Виконати цю задачу і надіслати мені. З клавіатури вводяться довжини сторін трикутника, визначити, чи є він рівностороннім. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До побачення!